Добренько, дівчата. Отже, ми з вами сьогодні будемо згадувати е, про композицію зачіски. Ми вже згадали, про закони згадали. Повернемось до цього трішки пізніше, а сьогодні будемо згадувати про форму. Скажіть мені, будь ласочка, е, що таке форма зачіски? Так, давайте ми е, напишемо собі тут форма зачіски. Що це таке? А також е, тут перелічимо всі основні характеристики форми зачіски. Їх є аж чотири, ну то так умовно. Скажіть мені, будь ласка, які, в першу чергу, що таке форма? Хто знає? Це дуже просте, одне коротке речення.
І все таке не нічого не
Хм.
Об'ємне сприйняття зачіски.
Десь так, так, це об'ємне сприйняття зачіски, добре. Форма зачіски – це загальний її контур, видимий під будь-яким кутом зору, але під будь-яким кутом зору ми завжди кажемо, що це тривимірна величина, і ми можемо розглядати її фас, анфас і в профіль. Простішими словами, це спереду, збоку і з потилиці. Так, тобто е, так ми можемо оцінювати, бо насправді вона може бути дуже різною за формою з тих трьох сторін, е, з трьох ракурсів. Отже, дивіться. Добре, давайте згадаємо, значить, так, тобто певним чином ви правильно сказали, це її таке об'ємне сприйняття. І е, скажіть мені, які характеристики основні чотири, е, власне, за якими ми можемо оцінити ту форму зачіски? Чотири характеристики. Перша яка?
Може, не питання. Може, заборонено.
Це геометричний вигляд. Геометричний вигляд форми зачіски та її частин. Ви це вже, бачите, пройшли, але ви це вже забули.
Ми були.
Геометричний вигляд. Є? Друга характеристика. Ну, ми, тобто, зараз тільки згадаємо, тоді я вже буду з вами згадувати е, все решту.
Колір.
Колір є, таке колір і фактура – це вже остання характеристика, яку ми там в кінці оцінюємо. А ще перед тим, крім геометричного вигляду форми та її частин,
Сама форма.
ще є таке поняття, як величина форми зачіски. Пам'ятаєте таке? Величина.
Ми з вами сьогодні просто згадуємо так коротко, а потім будемо ще з прикладами кожну аналізувати на наступні рази. Величина форми. Так, тут дописано слово форми. Форми. Тут форми. Так. Е- маса, пам'ятаєте, є така характеристика.
Я хотіла сказати об'єкт.
Маса форми зачіски. Ну, величина то і є об'єм. Маса форми зачіски. І також, звісно, що ми тут оцінюємо колір та фактуру форми. Колір та фактура. Так. Ну що, ви хоч приблизно, так? Хоч приблизно згадали чотири параметри. Дивіться. Отже, як ми характеризуємо геометричний вигляд? Що це є взагалі таке?
Як воно виглядає? Форма.
Геометричний вигляд форми зачіски каже нам про те, що будь-яка наша форма, вона вміщується е, автоматично в якусь геометричну фігуру. Ну, переважно в геометричну. Не завжди в геометричну це може бути якась, наприклад, ем, фантазійна фігура, так? Наприклад, у вигляді серця, у вигляді квітки, е, ще якоїсь там, не знаю, е, споруди. Так? Але дуже часто ми швидше, так за все, можемо в якийсь геометричний контур помістити цю нашу зачіску. Але також геометричний вигляд форми зачіски, крім того, що це загальний контур, також це якась певна структура, з якої, тобто наповнення тої, того контуру. Той контур чимось наповнений, правда, якимись елементами. І згадайте собі, будь ласка, коли ми казали, що геометричний вигляд форми зачіски має три структури, то які це є варіанти? Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте?
Моноліт.
Монолітна, молодець. Монолітно, обтікаюча її правильно так, та? Монолітно, обтікаюча. Е, далі яка ще є?
Об'ємна просторова.
Об'ємно-просторова, молодець. Добре. І ще третя це структура, яка поєднала.
Монолітно прогресивна.
Е, монолітно-просторова.
Просторова.
Тобто це структура, де поєднали перше і друге. Монолітно, просторова. Є? Так, є. Згадали. Тепер давайте е, коротко згадаємо, е, що, ну, що означає монолітно обтікаюче. Пам'ятаєте, що я казала, що монолітний це означає Нерухомо. В перекладі взагалі слово моноліт, монолітний означає нерухомо. Ну і обтікаюче. Звісно, що це, е, це якісь такі е, зачіски, і навіть якщо ми оцінюємо стрижки, щось дуже таке спокійне, монолітне, нерухоме. Е, ну, як вам сказати? Ну, от наведіть мені приклади, ну, якихось зачісок, які можна точно навести до монолітно обтікаючої структури.
Хвиля не може. Пучок.
Хвиля може бути, але хвиля, дивіться, вже не може бути. З якого огляду е, вона дуже, вона гарно вичесана, вона має згини.
Ну, якщо вона гарно вичесана.
А все, що має згини, це вже є не монолітне. Це є рух міститься вже в зачісці. Це зовсім інше, про що ми зараз будемо говорити, розумієте? Ну, десь так частково. Якась холодна така, така дуже така спокійна, так? Ну, взагалі ні. Розумієте?
Дякую.
Ем, прошу. Е, пучок, який пучок?
Півряд.
Гладкий пучок чи пучок фантазійний?
Виглажений. Ну, гладкий.
Гладкий, класичний якийсь пучок, так. Бабета, гладка, класична. Е, валики всі, е, равлики всі. Це все, що виконане з начосу, і все, що поміщ... Ну, якщо ми говоримо про зачіски, про такі, е, дійсно, що ми побудували зачіску. Бо якщо говорити про стрижку, то це будуть більш масивні форми. Маси... Масивні форми стрижки підпадуть під монолітну обтікаючу структуру. Все, що, наприклад, прогресивне, чи градуйоване, чи навіть єдиноподібне, ми з вами це все теж вчили, згадайте собі. Це вже не буде підпадати під монолітну обтікаючу структуру. Зрозуміли? Лише тверда масивна форма. Також, про зачіски ми сказали, що це або загладжені якісь, просто там загладжені в якийсь пучечок, але от, власне, якщо пучок, значить гладкий, простий. Валик, бабета, равлик, е, там кок, все, що з начосу, і все, що також от вміщується в таку об'ємну геометричну фігуру, як куб, циліндр, конус, це все є, власне, монолітність. Зрозуміло? Вже не переплутати. Об'ємно-просторова структура – це кардинально інша структура. Тобто в чому вона полягає? Що вона складається з таких дуже популярних елементів, як локони, як плетіння різних видів, але знову ж таки тут є такі певні параметри, щоб це плетіння було розтягнуте. Так? Тобто це ажурне плетіння, це плетіння сіточками, це плетіння е, ну, якихось колосків, але коли ми витягуємо петельки, розумієте? Тобто коли ми е, прямим сенсом об'ємно-просторова означає, що в нас є об'єм, але цей об'єм складається не з начосу, не з масивності якоїсь, а з простору. Тобто, якщо у нас зачіска сформована з локонів, з якихось петель, З ажурного плетіння чи сплетіння сіточкою ми бачимо там лінії, ми бачимо там простір, ми бачимо там повітря е, в прямому сенсі. І оце все є нашим е, об'ємом. Зрозуміли? Тобто тут є об'єм, в бабеті теж є об'єм, але він такий щільний, закритий. А в об'ємному, наприклад, якомусь пучку на основі локонів, правда? Чи, наприклад, там якась фантазійна зачіска на основі е, сіточок, плетіння сіточками, так? В нас там також є об'єм, але він легкий і він е, дійсно візуально ми щось можемо навіть через нього побачити. Зрозуміли? Ну і звісно, що монолітно-просторова структура — це така зачіска, де буде поєднуватися і простір, і монолітність. Це, наприклад, може бути там поєднання бабети, чи валика, чи равлика з якимись там м'ятими локонами, чи з якимись петельками, чи з сіточкою якоюсь та сплетеною, ну будь-що, що ви там собі по задуму. Але такі зачіски є е, також цікавими, тому що це є на контрасті. Монолітність і простір поєднали і вийшло щось дуже цікаве. До цього є питання? Окей. Переходимо до величини. Згадуємо, що таке величина. Це фактично об'ємність, звісно, що об'ємність нашої е, зачіски. І величина, згадаємо, яка вона буває. Якщо ми її оцінюємо, молодець, натуральна.
Натурально.
Натуральна. Добре.
Маленька.
Маленька. Добре.
Велика і збільшена.
Давайте я почну зі збільшена. Збільшена. І велика. Добре, молодець. І тепер скажіть мені, от що таке натуральна величина зачіски?
Ну, коли це там все так по-натуральному, дуже так.
Все по-натуральному. Ну, тобто це може бути, е, це може бути просто розпущене волосся, це може бути хвилясте волосся, це може бути навіть якісь дуже красиві локони.
Коротко і ясно. Так, так.
Знову ж таки, я вже говорила, що до натуральної величини то зовсім не означає те, що ми так як встали зранку, так замотали що-небудь і пішли. Ми можемо робити тут таку саму натуральну зачіску і дві години, там крутити чи вирівнювати, наприклад, так? Але це все рівно в результаті буде такий натуральний природний ефект, та, на волоссі. Зрозуміло? Тобто тут мінімум лаку, переважно відсутній начіс. Складні елементи, звісно, що тут відсутні. Однозначно. Це може бути якась накрутка, можуть бути якісь навіть хвильки, але тут складні дуже елементи відсутні. Зрозуміли? Прикраси відсутні. Лак мінімальна кількість. Тут все ясно. Маленька. Що таке маленька, компактна величина зачіски?
Це такий, як той гладенький пучок такий, так?
Та якісь такі, як на танці виконують, та для зручності, чи просто навіть так в повсякденному житті часто таке може бути, що ми Виконуємо такі компактні е, пучки, або, можливо, це може бути якийсь навіть колосок заплетений сюди підходить. Е, просто якийсь такий звичайний спокійний хвіст, ну, тобто необ'ємний, там ще щось. Тобто це також яка зручна зачіска, зручна форма, яка не заважає, наприклад, там, заняттям спорту чи танцям різним, та, і так далі. Тобто для такого моменту це, або також сюди до маленької дуже відноситься діловий стиль в зачісках. Тобто це якась така ракушка без е, начосу, та, така мінімальна, якийсь такий пучок, щось таке строге, ділове, тобто тут також оце все підпадає. Що таке збільшена, що таке велика? Їх часто плутають, яка між ними різниця?
Ну, збільшено, е, це в повсякденному її ще можна використати. Це може бути якісь коси там з витягуванням та пучки. А вже велика це вже е, такі зачіски, які переважно використовують на показах, наприклад.
Угу.
Тобто вони є масивні, е, вони можуть бути достатньо більшими за сам розмір голови, там доставляють спеціальні різні підкладки, щоб воно масивно виглядало.
Угу. Добре. Ще хтось хоче додати? Дивіться, все правильно сказала. Тобто збільшена величина означає, що у нас збільшений об'єм у зачісці. Збільшений об'єм може бути або на якійсь зоні конкретно, це може бути маківка, може бути фронтальна, може бути нижня потилична, будь-яка зона, де ми задумали збільшити об'єм. Може бути цей об'єм збільшений на всій площі волосяного покриву, але, увага, збільшений об'єм до реальних нормальних життєвих норм. Тобто ми таку зачіску використаємо на весілля, на вечірку, на м, якийсь святковий варіант. Тобто, зрозуміли, оце буде збільшено. Коли кажемо ми, що є велика, мова йде про велику величину, це означає, що тут присутній каркас, що тут присутнє накладне волосся, різноманітні накладки. Тут можуть бути також підсилені ці всі ефекти нашої великої величини різноманітними, дуже креативними кольорами і такими незвичними формами. Тобто це зачіски, які йдуть на подіумі, на конкурсі, тобто це не є реально в житті використано, це лише такі подіумні конкурсні варіанти. Зрозуміли? Я думаю, що всі то гарно зрозуміли, всі то пам'ятають. Скажіть мені, будь ласка, переходимо до маси форми зачіски коротенько і е, якою вона буває?
Легка і важка.
Легка і важка. Зараз мусимо вияснити, що то означає. Легка і важка. Скажіть мені, чим відрізняється легка і важка?
Ну там в легкій нічого такого немає, там може бути легеньке плетіння або щось такого, або легеньке локон, щось таке, правда?
Я думаю, що там можуть бути і нелегенькі, і нелегенькі плетіння, тому що плетіння сітками це зовсім не легеньке, плетіння ажурно це зовсім не легеньке.
А там червоно.
Е, знову ж таки, хвилі це взагалі не легенькі елементи, ми знаємо, що це дуже важкі елементи у виконанні, але це все сюди, хвилі, локони, плетіння всіх видів і плюс все, що ми можемо придумати на основі тих елементів, тобто фантазійні пучки, хвости об'ємні, м, е, там коси якісь такі об'ємні, як ми кажемо, грецька коса фантазійна. Ем, ну, тобто, е, всі оці ваші голлівудські хвилі, ваші, наші, тобто, е, оце все, це все легкі елементи. Тобто всі елементи, які містять у собі згин, так, це різні наші ребра, е, там петлі, все, що фантазійно ми створили з хвиль, з локонів, там, з плетіння і так далі, е, це все підпадає, е, під легку масу, тому що це все містить рух, так, згин, а згин це є рух волосся, а рух волосся автоматично переходить до легкої маси. Якщо ми кажемо про важку, то ми дуже швидко перекликаємося з монолітно обтікаючою структурою, вона є автоматично важкою, тобто це всі бабети, валики, равлики, кок, ем, все, що ви створили з начосу. Обов'язково там є начіс, обов'язково там є такі масивні загладжені форми. Оце є важка маса. Зрозуміли? Ніколи до важкої маси ми не віднесемо хвилі. Ні в якому їхньому ракурсі, розумієте? І всі-всі-всі, що і перед тим перелічили елементи, не віднесемо. Знову ж таки, бабета ніколи не стане легкою. Її можна розбавити там ребрами, е, доповненням якоюсь косичкою, доповненням якоюсь там хвилькою, але сама по собі, е, бабета завжди це важкий елемент. То саме з валиком, з равликом і коком. Зрозуміли? Добре. Ну і звісно, що ми переходимо до е, кольору та фактури. Вияснимо, по-перше, що таке фактура. Е, бо колір, то, я думаю, ясно, що тут таке <laughs> е, вже. Е, і скажіть мені, е, як впливає цей пункт, ця, ця характеристика, як впливає на масу, на величину і на, на всю нашу зачіску. Фактура. Що це таке? Фактура, іншими словами, це є структура, текстура волосся. Тобто, наскільки наше волосся е, товсте, наскільки воно там м'яке чи жорстке, е, в'ється воно чи воно пряме. Оце все, звісно, що напряму від фактури буде залежати е, форма зачіски, чи буде триматись дана форма, чи взагалі вийде дана форма. Що краще створити на структурі волосся, яке в'ється, а що краще створити на волосся, яке от пряме, пряме, от, от пряме. Розумієте? То вже напряму оцей перший фактор, коли ми просто побачили клієнта, побачили його, власне, структуру і е, там будову волосся, побачили колір також, тому що також ми розуміємо, що колір як впливає. Ми знаємо, що є які у нас там, якщо умовно ділити всі кольори, які ми бачимо переважно там в палітрі, як їх можна поділити?
На темні, на яскраві і на
Світло на
Світлі.
світлі.
темно
Темні,
О.
і темно.
яскраві і світлі, молодець. Тобто, якщо ми говоримо про те, що, власне, в нас е, колір, ну, правда, що буде впливати, темний колір що буде завжди робити?
Я забула і те, і те. Зменшується.
Зменшувати об'єм і обтяжувати будь-яку форму. Особливо, якщо то шовк. Легкі елементи, важкий буде колір, оцей темний, він буде дуже-дуже е, обтяжувати нашу форму, та?
Легка.
Отаку як хвилі, локони, плетіння. Якщо вони створені на темному фоні, воно губиться, воно такою от темному, темною плямою виступає, правда? Зовсім інша справа, якщо створені хвилі, локони, плетіння, будь-які фантазійні елементи на основі отих всіх е, базових е, ліній, вони е, будуть дуже чітко проглядатися на світлому волосі, вони будуть чіткими, красивими, ну такими, як треба. Так? Тобто це буде гармонійно створено. Знову ж таки, важка, якщо вона каже, що вона додає такої чіткості, компактності, важкості, ну все-таки вона буде добре підходити до бабети, до валика, до равлика, тобто до важких елементів, правда? І м- тут, як я завжди кажу, є між тим всім золота серединка. Ми вже спостерігали приклади і ще повернемося до них на наступних заняттях. Ми маємо пам'ятати, що всі яскраві кольори, ну це всі руді, мідні, червонуваті, вони всі ідеально підходять і туди, і туди, і до важкої, і до легкої маси. Реально, ви всі це спостерігали, що що локони, що хвилі, що плетіння красиво виглядає на яскравих відтінках волосся. І ті ж самі важкі бабети, валики, равлики теж цікаво і м, красиво виглядають на тому яскравому фоні, правда? Так, тобто, власне, що тут е, нема в нас застережень. Якщо до вас прийшла клієнтка з такими відтінками, м, рудими, мідними, каштановими, червонуватими, запросто можна пропонувати будь-що, що вам зручно з тої структури, звісно, створити, і їй пасує, і так далі. Е, коли легка, е, скажімо, е, ну, легкі елементи передбачаються, звісно, що їх краще пропонувати на світлих відтінках, правда? Ну, тобто вже, якщо лише клієнтки, там, скажімо, такий варіант, що в неї світле волосся, то у вас є трошки менший вибір. Вам краще пропонувати всі м- хвилі, локони, там, об'єм і так далі, це все, все сюди підійде. Зрозуміли? Ну, категорично, не категорично, хіба що якщо ви створюєте на ем, темному волоссі, вам ну, стоїть така задача, що клієнтка просто не хоче змінювати колір волосся, але дуже хоче е, відтворити там хвилі, відтворити локони якісь красиві чи якесь плетіння, тут задача створити це максимально Виражено і рельєфно, тобто створити лінію красиво, що в тих локонах, що в тих хвилях, так, щоб це було все дуже чітко. У вас тут є приклади створення хвилі на темному фоні і створення хвилі на світлому. І ви бачите, що на світлому так воно собі йде трішки плавніше, але вона чітко, ясно помітна. На темному фоні, ота, що за вами зверху, вона, е, бачите, наскільки там крони виражені, бо якби їх там не було, ми б взагалі не знали, чи там хвилі, чи там просто темна пляма. Розумієте мене? Ось. Е, тому, власне, дівчаточка, е, отакі, то вже мало би закріпитися вам в голові, що коли ви вже безпосередньо працюєте з клієнтами, ви вже маєте, ну, стосовно зачісок, так? Ви вже маєте мати уявлення, що пропонувати, що краще буде на такому фоні, на іншому фоні і так далі, на тій чи іншій структурі. Скажіть, чи все-таки ви сьогодні е, якісно повторили форму зачіски і всі ті характеристики? Коротко і чітко, я вважаю. А далі ми з вами ще повернемося до кожної і е, розберемося з прикладами тих е, та, зачісок, щоб ми побачили і оцінили, наскільки це працює.